Вітаю всіх у моєму селі на Полтавщині. Біля входу на садибу, біля воріт, на пеньочку в холодочку, на фоні квітів осінніх вас зустрічає і моє поки що безіменне кошеня. І здається, це все-таки кішечка, а не котик, як мене запевняли. Отож, хочу вам розповісти, що ми робили в останні два дні вересня, а таки ж устигли зробити немало. Отож, найперше задискували майже увесь город, ті ділянки, де ріс ячмінь та росла картопля. Стерню ж ми не спалюємо. Тепер більша частина городу вже впорядкована. Оце лишилося тут під садком, ну, не рахуючи кукурудзи ще вздовж городу. Оце лишилося тут в садку квіти видалити. Також викопати буряк столовий та моркву. Про моркву навіть згадувати не хочеться. Мало того, що зійшла дуже погано, із чотирьох рядків тільки два, та ще із цих двох рядків уже майже всю викопали, коли робила заготовки на зиму. Оце тут ходжу, ось пучачок кропу свіжого вже нарвала, фокус не ловить. Ходжу поміж космеєю, тут у мене з цього боку ще росте дві грушки молоді. Хочу зібрати, одна ще дуже молода, не плодоносить, сорт парижанка, а інший сорт конференція. Минулого року дуже-дуже великий урожай на ній був, аж гілля до землі гнулися. Цього року небагато. Ось прийшла, зберу тут, та зовсім мало. Кілька разів виносила, на сушку різала. Оце ще на дереві кілька грушок. А космеї ж цієї понасівалося, наче ж видаляла, небагато лишала, ще й огірочок он зелененький знайшла. Оце все, що в садку підібрала, несу, тут складаю. Ну і, друзі, напередодні я ж вам тільки у спільноті писала, а відео не записалося. Отож показую. Дубль не знаю, який уже, то кнопка пуску не натискається. Подарунок від моєї глядачки, яка зараз перебуває в Туреччині. Ось така чашка з логотипом мого каналу. Погляньте, тут використані мої світлини з моєї садиби. Ось де лілії, мої височенні гарні лілії біля веранди, які я дуже-дуже люблю. А також, і глядачка це добре помітила, соняшники, їх у мене теж багато. Ну і соняшник, квітка сонця, куди ж без нього? А також символ української садиби. На жаль, освітлення погане і колір не передається. Чашка дуже гарного такого яскравого кольору. Також плитка шоколаду і ось кілька пакетиків чаю. Мені дуже приємно, це вперше мої глядачі Надсилають мені подарунки, навіть трохи ніяково. Дуже дякую. Завжди дуже приємно, коли хтось робить для тебе щось просто так, від щирого серця. Я дуже розчулена і безмежно вдячна. Бігаю з цією чашкою, шукаю, де краще освітлення, щоб показати її, але колір все одно не передається. Тепер, коли до мене хтось прийде в гості, я буду пригощатись із цієї чашки із логотипом мого каналу. Дякую вам, дівчата, Ліля, Свята, яка привезла цей подарунок, дуже приємно. До ювілею нашого паркану, який уже двадцять років стоїть, стомився, трохи похилився, приурочили косметичний ремонт, підкріпили його трохи, ще нехай служить. Тому що новий зараз не на часі. Ось, ішла з вигона, подивилася, та здалеку ще досить пристойний. Відео немає, тому що я ж допомагала, щось там тримала, цвяхи подавала. Ось котик уже випробовує на міцність. Як я помітила, наше кошеня дуже любить долати висоти. Оце забереться кудись, а потім не знає, як назад. Ось де, погляньте, ялинка більше трьох метрів оця гілка від землі. Заліз же ж. Спочатку я не бачила, де він. То під дахом недобудованої тераси сидів. Довелося його звідти знімати. Потім уже вечоріє. Чую, десь нявкає. Підняла голову вгору, сидить. Хочу сказати, що хата хоч і стара, але дуже висока. Там більше трьох метрів висоти. Котик заліз і туди дуже швидко, як виявилося, а назад не може. От, довелося ж рятувальну операцію проводить. Принесли граблі та підставляли йому, і гілку вже опускали трохи донизу. Але ж таки зняли котика. Думала, що наука йому буде надалі. Та де там? Вранці вийшла, а котик уже на яблуні. Тут дупла, в яких влітку живуть шпаки. Зараз вони пустують, то кіт, мабуть, вирішив заселитися в один із цих будиночків, але назад уже якось сам зліз. Не довелося знімати його. В цей день у нас увесь день не було світла. Оце ось доварила та закрила томатний соус. Також лишилося трохи для дегустації, відварила макарони, зробила салат на обід і піду попрацюю в садку. Цього дня була пилова буря, На вулиці було не дуже добре, але і в хаті сидіти теж не можна, тому що зі своєю хворою ногою я і так уже багато часу згаяла, отож видалила частину квітів, які вже посохли, поскладала на купи, потім зберу ще з них насіння. Іншим разом ще вирву ті квіти, які лишилися, і вже оця частина роботи в мене буде зроблена. Завтра перший день жовтня, свято, буду відпочивати. Добра і щастя всім! З вами була Світлана і моє село на Полтавщині. До зустрічі!